Ребята, привіт! Отакий тракторець робимо. Тут тринадцять колеса. Ззаді шістнадцять, широка резина. Ось так виглядає. Навісочка заводська. Мощна така. Такий привод у нас
Промежуточним валом.
з промежуточним, щоб менше
Клапан.
трусилося тут все. Жигульовська колоночка рульова, Волговський генератор. Ну, це все вже в процесі. Ось так. Зараз будемо гідравліку ставити, передачі.